Всім привіт!
Всім привіт! З вами Ostapi4&Papi4Games, і сьогодні ми будемо проходити Kingdom Rush Frontiers, ну ми його вже пройшли.
Так, сьогодні у нас третій challenge по Underpass.
The Underpass, там треба такий у нас challenge є, пройти з одним видом веж.
Перші. Так.
Ми сьогодні пройдемо з лучниками.
Одним видом веж.
Пів.
Так, перед тим ми проходили тільки з магічним і тільки з артилерією.
Магічними вежами, некромансерами.
Значить, дивіться, з лучниками трошки складніше, тому ми будемо проходити з оцим героєм Бонхарт.
Бонхарт.
Це дуже потужний такий герой.
Ну, я минулого разу проходив з Кронаном. З магічними вежами.
Ну, так, Остап проходив з Кронаном, але ми будемо проходити з Бонхартом. Отже, The Underpass, рівень складність.
Складність ветеран.
Ветеран тільки лучники. Але ми будемо використовувати вежі лучників двох типів. Значить, перше починаємо.
Лучники.
Тут ми будуємо отаку вежу.
А чому таку? А чому не оту фіолетову?
Tribal Axethowers. Тут є два навички, які нам дуже знадобляться. Оцей навичок, він підвищує атаку сусідніх веж. Тобто він таки кидає тотем, і в радіусі дії цього тотему атака підвищується на 40% на 3 секунди. І цей навик, він позбавляє ворогів їх магічних здібностей, от тих самих
Ворогів. Тобто от йдуть невидимки, типу невидимі, підходять в зону цього тотема, і вони стають видимими.
тотему. І стають видимими.
Це дуже добре, до речі.
Так, тому нам знадобиться ця вежа, і одразу тут таку саму будуємо. І поїхали.
Ага, угу, да.
От дракон там наспавнив, да, з таких чувачків.
Спавнив щось. Мелких.
Так.
Ой, один вже помер.
Ну, вони недовго тримаються. Так. Давайте його трошки вперед, хай він там атакує.
Знов заспавнив. Він там знов заспавнив чувака.
Значить, наша задача перші рівні дуже швидко проходити. Запускаємо нові хвилі, не чекаючи. Там, в принципі, нічого складного немає.
Підмога.
Так.
Текс.
Друзі, як вам такий формат?
Так, 150 є. Прокачуй, прокачуй.
А там 230 треба. Як вам взагалі ці формати challenge? Можливо, проводити ще якісь додаткові challenge?
Я не знаю, може на інших рівнях, але ж вони нам додатково не будуть щось там давати. Ото.
Ні, нічого.
І ми самі собі можемо влаштувати challenge.
Просто заради цікавості.
Да.
Так, бачимо, пішли у нас перші невидимки. Давайте туди пустимо нашого дракона, хай він їх трошки почне бити, щоб вони ставали невидимими.
Зуби прилетіли.
Є. Так.
Бам-бам.
Опа.
Де тотеми?
А от.
Тотем!
Ну, але це той, що на атаку. Я ще не прокачав оцей на невидимість. Ну, на
На позбавлення магічних здібностей всяких.
дебаф, коротше кажучи.
Debuff.
Так. Баф — це корисний навичок, ну, тобто корисна магія, а дебаф, відповідно, збросує її. Так, кинемо сюди метеоритний дощ, запускаємо наступну хвилю.
І починаємо тут будувати. Тут уже будемо будувати класичні ці от вежі лучників. Оці от Crossbow Fort. Там у нас є, нагадаю, два навика. Один.
Це, о, типа, форт, цей, форт арбалетів.
<laughs> Так. Тут, виходить, два навика є. Один як кулеметна стрільба така, а другий це збільшення радіусу атаки.
В принципі,
Оцей Falconer і Barrage.
Бараж.
Barrage.
Баджет.
Так, запускаємо наступну хвилю.
Бараж. Збараж. Дуже схоже на таке містечко Збараж в Тернопільській області.
Збараж, так. Так. Є таке містечко в Тернопільській області з дуже гарним замком.
Угу. Да.
Дуже гарно відреставрованим.
А правда, там відреставровано, типа, не по темі замку чомусь.
Значить,
Ну то просто в замках відреставрують, тут просто не по темі, а просто так, чисто щось поставити та й поставити.
ні, реставрація — це відновлення. Тобто його відновили.
Ну, ставлять там, коротше, типа музей, але взагалі не по темі замку.
А то ну, виставки так, різні там проводяться.
Да, типа, да, ну вообще.
До
Типа, щоб головне їм головне поставити щось.
речі, хто бував в Тернопільській області, розкажіть, які замки ви відвідували.
Ми теж відвідували декілька.
Якщо відвідували. До речі, дуже багато цікавого можна відвідати, можна і Збаразький.
Да. Якщо взагалі їздили. Вишнівецький палац.
Вишневецький палац теж дуже гарно відреставрований.
В старих Вишнівцях.
В старих Вишнівцях, не в нових.
Да.
<laughs> Так.
Там просто є просто Вишнівці, є СТ Вишнівці.
Угу.
Вона знаходиться в СТ Вишнівці.
Точно в старих, так?
Так.
Угу. Ну, так само насправді є Збараж і є Старий Збараж.
Да.
В селі Старий Збараж знаходяться <clears throat> руїни старої фортеці, але там майже нічого не залишилось.
Є цей. Є. Знаєш що? Є ще Березовиця оця. Велика Березовиця, взагалі, оце як в Білу їхати. Просто їдеш, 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 бам! І вже щось інше починається, ніби ти і не виїжджав з міста.
А що в тій великій Березовиці? Там ж немає ніяких замків.
Да, я знаю. Це кажеш, що старий Збараж, Збараж. Березовиця, велика Березовиця.
Ну, так.
Є такі. Багато таких є.
Є глибочок, є великий глибочок. Тобто, ну, то такі назви населених пунктів. Так, бачимо, прокачали ми ще одну вежу. Раз, два, три. І давайте почнемо качати тут, щоб вона одразу по оцих била, щоб вони використовували свій навик невидимості. Опа, бачите, у дракона є кілька скілів. Оце от така отрута.
Літаюче, є стріляння з зубами.
То не зуби, то кістки, кістки.
Кістями. Ну да, кістями якимось.
І просто такі от, от кульки якоїсь некроманського газу.
Косточками.
Я не знаю, що це таке.
Бам! Ой! А де дракон дівся?
А, він іноді ще отак робить, да, це теж одна з атак. Він, коротше, як сокіл падає вниз і атакує ворогів.
Спеціально?
Так, це спеціально зроблено.
Як соколи теж спеціально, да, падають?
Так.
Тоді, якщо.
Ні, ну я маю на увазі, складає крила. Сокіл, коли атакує, він так складає крила і летить вниз.
І дзьобом.
Угу.
І здобич.
Ловить здобич.
Отримую собі.
Ну, от герб України за одною з теорій схожий на сокола під час атаки.
А інша версія, те, що це типа тризуб. Це ж.
Це і є тризуб.
Да, не просто ж так кажуть, що це він тризуб називається, наш герб України.
<laughs> Ну, тризуб, правильно, тризуб.
Не.
Як виделка тризуба.
А тут Тернопільський, виходить, герб. Да, є не тільки державний, є ще окремі міста, як.
Ну, міста мають також свої герби, правильно.
Да. От тут, типа, такий Тернопільський замок, який взагалі зараз не схожий на замок.
Угу.
Просто такий палац і палац.
Угу.
Типа, і над ним три зірочки, якщо я правильно розумію. Тут ще на ліхтарях, в Тернополі на ліхтарях, коротше, на деяких герби оці от роблять.
Угу. Місто Тернопіль.
Да.
Ну, це не дивно, бо це ж Тернопіль.
Угу.
<laughs>
А запорізький герб я не знаю.
А в Запоріжжі герб там козак з мушкетом іде.
Угу. Ну, в принципі, логічно, перші ж козаки були на території Запоріжжя з'явились.
Наскільки я пам'ятаю. А може і ні.
А чого? Ми ж дивились відео, типу, що там казали.
Треба уточнити. Ні, я про герб сам.
Ага. А я кажу про те, що там козаки з'явились перші на Запорізькій області.
Зараз, поки у
І перша Січ теж на Запорізькій області була.
нас летять повітряні
Ну тут же нормально, в принципі, їх.
вороги, ми погуглимо на телефоні герб Запоріжжя. <laughs>
Угу, логічно, логічно. А, це вони сокирами кидаються. А я думав, вони якимись кулями кидаються, оці чуваки.
Ні, сокири у них так.
Та то просто одна сокира вон там втикнулася, я поняв, а, це ж сокира.
Так, герб Запоріжжя. А, не козак з мушкетом, це от, бачите, такий малиново-зелений герб, і там, виходить, два мушкета козацьких зверху, а знизу лук зі стрілами. Ми вам покажемо тут.
Знаєш що, тату? Тату.
А.
Знаєш що? Такий самий герб я бачив на деяких машинах, які ремонтують каналізації в Запоріжжі.
Ну, тому що це герб Запоріжжя, тобто комунальна власність Запоріжжя, тому там герб Запоріжжя.
Ей, логічно.
Так, у нас пішли вже більш потужні вороги.
Угу.
Це наші Сауран Майдани. Коротше, чуваки, які вміють хілитись.
Мармідони.
Мармідони, коли б'ють. Ой-ой-ой. Кинемо сюди метеоритний дощ.
Ду-ду-ду-ду-ду.
Що, до речі, у мене так багато грошей накопичилось, а я щось нічого не витрачаю. Раз, два, три. І фалконер. Так, такий от варіант. Далі будемо будувати тут вежу, поки є де вільна земля.
Так.
Ось ще є вільна земля.
Так, там ще знизу потім. Ну, але нам треба і будувати вежі, і не забувати прокачувати навички. Тобто от зараз оцей тотем 3 секунди, потім 6 секунд, і чим ми його покращуємо, то він буде довше стояти, коли його кидають. Тому треба прокачувати. І те саме стосується ось цих от навичок. Тобто спочатку 6 болтів, потім 8, потім 10. Відповідно, атака збільшується в рази. Коли у нас замість 6 болтів 10, то це, ну, на скільки відсотків на 70 потужніше.
До речі, болт це така стріла для арбалета називається.
Так, стріли для арбалета називаються болти, якщо хто не в курсі.
Да.
Так, ставимо фалконера і знаємо, що він також впливає на вежі, які знаходяться в зоні дії цього навика. Тобто вони теж отримують підвищений радіус атаки.
Ого, ти диви, як багато.
Так.
Всі вежі просто.
А я на всіх просто прокачував.
А,
Угу.
понятненько. А на тій, да, на тій теж є круг. А, вони ці круки, бачиш, іноді відпочивають.
Фальконер.
Да.
Так, тут, бачите, літають такі у нас круки. Але я думаю, що то соколи. Бо, ну, навичка фалконер у нас.
А чого?
Не знаю. Може ворони, але я щось думав, що це соколи.
А подивись зараз на картинку того птаха. От подивись, вімкни вежу. То що це?
Ну, навичка називається фалконер. Фалкон — це сокіл. От.
Дивно, але мені здається, що це якийсь крук.
Ну, так, ну. Я взагалі думав, що то голуби, <laughs> знаєш, ну.
Ні, то не можуть бути голуби.
Я думаю, що то сокіл, все ж таки.
Падають.
Так, прокачуємо оцей barrage до максимальних.
Це хто робить?
Ні, вона каже be quick or be dead. Коротше, будь швидким або мертвим, поняв?
Ага. Але так всі одразу.
Be quick, be dead. І кидаємо метеоритний дощ. Так, у нас ще отут от вільне місце. Давайте тут будемо теж прокачувати вежу, так?
Угу. Так. Що вони там кричать?
Bullseye. Bullseye, ну, типа, в яблучко, коротше, биче око. Знаєш, там серія мисливець вважався дуже крутим пострілом, якщо він там в око, да, звіру попадав, щоб не пошкодити шкуру.
Угу.
Вот. І от bullseye, bullseye, це те ж саме, що в яблучко. Тобто,
Ну, бо ж, типа, очі я називаю ще оковим яблуком.
ну.
Я не знаю, чому саме яблуко.
Ні, яблучко там просто стрільба по яблуках, знаєш, там всі, ну, може, бачила таке десь в мультиках, там, як ставлять на голову яблуко комусь, і то лучник має попасти.
Да, він такий трендить, а потім лучник бух в яблуко.
Так, це в яблучко називається. У нас кажуть в яблучко або точно в цель. Там bullseye. Биче око.
Ага.
Тому. Так, у нас знову купа грошей невикористаних.
Який ти не помітив.
Так. І вже нема. Опа. Так, і у нас залишилось раз, два і три. Кидаємо метеоритний дощ, бо щось дуже багато військ. Сюди трошки підведемо дракона нашого. І тут будемо теж будувати вежу лучників. Наступний challenge буде найцікавіший. Ми будемо проходити лише з лицарями.
Лише з лицарами. Це самий складний.
Але він дуже цікавий.
Цікавий.
Так.
Мені здається, що it's impossible.
It's possible.
З цими мечами. Цими сплошними лицарями. У них же ж ХП мало.
Ні, ми будемо використовувати не тих лицарів, а тих, ті, що асасіни, типу, невидимки.
А
Так, у них там є дуже два класних навика, за рахунок яких ми можемо, в принципі, знищувати дуже-дуже потужних ворогів. Так, а це у нас насправді остання хвиля вже пішла.
А ми не помітили, як швидко ми пройшли хвилі.
Так. Ну, насправді, можливо, ми би могли пройти із іншим героєм, але не знаю, я пробував з Кронаном, у мене щось не вийшло з першого разу.
Ворогів багато, швидше метеоритний дощ відновлюється.
З Бонхартом оцим без проблем. Бачите, ну, там вже залишки, так би мовити,
Залишки ошмётки.
цих ворогів, то вже вони вже нам загрози ніякої не становлять.
Ошмётки, так би мовити.
Це вже.
Воно виходять з тунеля.
Так, це вже останні. Зараз вони стануть видимими, вежі їх швиденько розстріляють, і на цьому кінець.
Все?
Так?
А десь все? Закінчилось? Ні, ось ще два. Все.
Все. Як бачите, доволі просто використовуємо лише лучників.
Тун-тун-тун-тун.
Прийшли, в принципі, на ветерані. Всі життя на місці.
Ага.
Добре, друзі, дякую за увагу.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і пишіть коментарі не менше 4 або 5 слів.
А ще краще 8.
<laughs> До побачення.
Всім до побачення. Пока-пока.
Зустрінемось в наступній серії. Пока!